Привіт! Сьогодні продовжуємо молочну тематику, і я розповім історію про те, як ми купили браковану корову, яка по документах взагалі була мертва, і що ми з цим далі робили. Тому підписуйтесь, ставте лайки, а ми починаємо. Це канал «Село як є», я В'ячеслав, показую вам наше реальне сільське життя. Історія почалася два роки тому, коли ми вирішили взяти собі другу корову, тому що одною нам вже було мало. Ми знайшли для себе підходящий варіант в сусідньому районі і вирішили їхати забирати. Ну, звісно, що корова не поміститься в звичайну легкову машину, тому треба було знайти перевізника якогось, який би її нам доставив. На зворотньому шляху наш перевізник запропонував нам заїхати, зробити невеликий крюк та заїхати в сусіднє село, подивитися теличку породи Брауншвіц, якій, з його слів, було близько двох місяців. Тут варто сказати, що в селі, як правило, послуги з перевозки тварин надають ті самі люди, які займаються заготовкою м'яса, скуповують цих тварин на забій. На той момент у нас було трохи вільних коштів, тому ми вирішили заїхати подивитися цю теличку. Тим паче, що я читав про породу Брауншвіц і знаю, що в них дуже класне молоко, яке підходить і для виготовлення сирів, і в нього гарний смак, і велика щільність. Тепер уже можу сказати з впевненістю, що це було саме правильне і, мабуть, доленосне рішення тоді зробити цей невеличкий крюк і витратити небагато зайвих коштів.
І тим паче не думали, що з неї виросте, яка вона взагалі буде і чи щось у нас вийде. Ну, вирішили ризикнути.
Але звісно, що на той момент ми про це нічого не знали, не знали, в якому стані та теличка.
І забігаючи вперед, скажу, що ризик повністю себе виправдав. Зараз ми повністю нею задоволені.
Коли ми приїхали в село та зайшли на подвір'я, то побачили, що умови утримання у заготівельників, ну, відверто так собі. А теличка була худа, мала, замурзана. Очевидно, її просто вкинули в той сарай на перетримку, поки не продадуть. Але як тільки я глянув їй в очі, все, я поняв, що це кохання з першого погляду, і треба її срочно забирати з цих страшних умов додому, викупувати, вичищати, приводити до ладу. Власне, так і почалася наша історія з телицею на ім'я Манюня. Того ми її так і назвали, тому що вона була дуже мала і немічна. Одразу, як тільки приїхали додому, викликали ветеринара, він приїхав на наступний день, оглянув її, сказав, що все нормально, але треба її лікувати, її кріпко лікувати, вітамінний комплекс для покращення імунітету, для того, щоб краще їла. В неї був відсутній смоктальний рефлекс, ще й додатково нам довелося лікувати легеневу інфекцію.
Зараз покажу вам трохи архівних відео. Це у нас Манюня вже після пари місяців, після того, як вона в нас побула.
Це її перша прогулянка, скажімо так, вона вийшла познайомитися з місцевими жителями.
Протягом перших двох місяців, поки вона перебувала в нас, ми активно її лікували. Це були вітамінні комплекси, плюс антибіотики від легеневої інфекції, плюс протипаразитарні засоби різноманітні. На початку вона відмовлялася від будь-якої їжі, окрім сіна. Ми намагалися давати їй і молоко, і різноманітні концентровані корми, і спеціальні мінеральні добавки, але вона тільки була на сіні, просто вона не звикла до інших кормів. Тим не менш, з часом поступово вона почала пробувати, почала набирати вагу, все в неї, шерсть стала набагато краще, лоснитися, вже все хорошо. А потім я з'ясував, що її відбракували на фермі, по всій документації вона була мертва. І насправді їй не два місяці, хоча вона дуже маленька була, а чотири. Це я встановив завдяки вушним биркам, які в неї були встановлені, там по номеру все дуже легко пробивається, де, коли вона з'явилася і так далі. Як результат, у нас ось така гарна коровка манюня тепер є, з чолочкою. Бачите, яка модна прическа. Іди сюди, манюнчик. Ти лизуха моя, ти моя лизуха мала. Ай, ти моя дівка любима. Ти хороша корова така. Да? Ай, ти корова. Не скажу, що корова зовсім безпроблемна, є з нею певні труднощі. Це стосується парування. Через складні обставини в дитинстві, назвемо це так, у неї зараз виникають, ну я так думаю, що через це, у неї зараз виникають проблеми з заплідненням. В цьому році вона вперше отелилася, що в минулий раз, що в цей раз нам доводилося її перепаровувати тричі, ставити на схему, тому що вона не запліднюється нормально з першого разу. Звісно, що для парування ми вибираємо не крупні породи. В минулому році це був джерсей, завдяки чому вона нам привела отаку красоту. Це Джесіка, її теличка, яку ми також будемо вигодовувати на корову.
Саме як мати дуже сильно любить включати коника і бігти кудись від завучів комарів.
На відміну від матері, вона рогата. Коли манюня тільки отелилася, в неї було настільки густе молозиво, що нам доводилося його розводити додатково мартиним молоком, оскільки ми просто не змогли його скормити теляті. Наостанок скажу, що манюня вже стала для нас справжнім членом нашої родини, і хай вона не дає тридцять-сорок літрів, як там особливо високоудойні корови, але для нас вона сама класна любима корова, з якою нам подобається працювати, спілкуватися.
Вона дуже лагідна, спокійна, ну, за виключенням тих моментів, коли їй срочно треба кудись бігти, вона задирає хвоста і, і убігає вдаль. Наразі вона дає дванадцять літрів молока високої жирності. В цьому році не знаю, що це було, бо у нас виникли труднощі з паруванням як манюньої, так і Марти довелося тричі перепаровувати обох. Е, мо- Можливо, якась не така сім'я чи ще щось. В результаті обох довелося ставити на вісімнадцятиденну схему, але візит ветеринара буквально тиждень назад сказав, що все добре у обидві тіллі, так що будемо ждати нових теляток, нових коровок і будемо далі розвивати наше господарство. Всім гарного дня, сил та наснаги на наступний сезон.